Українська народна казка «Солом'яний бичок». Читає Владислав Рудий. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони були бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напала на діда.
Зроби мені та й зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його.
Ну що ж ти говориш? Навіщо тобі той солом'яний бичок здався?
Ну, зроби, а я вже знаю навіщо.
Ну, дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка та й осмолив його. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Доти пряла, поки й задрімала. А коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка.
Хто ти такий?
Питає. А бичок йому.
Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже.
Ну, коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати, віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами. Ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, аж до бичка, а його нема.
Ох, мені лихо велике, де це мій бичок подівся? Мабуть, уже пішов додому.
Та мерщій днище та гребінь на плечі та й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона й до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди вбий його.
Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його у погріб. От на другий день баба знову взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду.
Доти пряла, поки й задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка.
А хто ти такий? Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені й смоли засмолити бік, а то каторжні собаки обідрали.
Ну, бери.
Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер та зубами й зав'яз, що аж ніяк і не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно.
Вона й подумала.
Мабуть, мій бичок уже й додому побрів.
Та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла дідові й сказала. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Аж біжить лисичка.
А хто такий?
Питає бичка.
Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ну, дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Ну, бери.
Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі зайчика-побігайчика отак упіймали. От як поназбирують їх четверо. Дід сів на лядою в льох, та й давай гострити ніж. Ведмідь почув та й питає його.
Е, Діду, а навіщо ти ніж гостриш?
Ну, щоб з тебе шкуру зняти собі й бабі на кожуху.
Ох, е, ти цей, не ріж мене, дідусю, пусти на волю, а, а я тобі меду принесу.
Ну, глядиш, тільки принеси.
Узяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Тут вже вовк питає.
Е, діду, а навіщо ти ножа гостриш?
Ну, щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку собі пошити.
Ой, не, не ріж мене, діду, я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Ну, глядиш, прижени.
І вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку й лисичка та й питає.
Е, скажи мені, будь ласкавий, дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
О,
Ну, у тебе, каже дід, гарна шкура на опушку й на комірець. Хочу її зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі гусей та курей принесу. Ну, гляди, принеси.
І лисичку дід випустив. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, нащо? А він каже.
Ну, у тебе шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, ох, не, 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 не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго принесу, тільки пусти на волю. А?
Випустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок, ще ні світ ні зоря, аж дер-дер щось до діда у двері. Баба прокинулась.
Е, Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Е, Піди подивися.
Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер, повен двір овець, вовк понаганяв. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці, зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Узяли вони, попродали овечок та й накупили волів, та став дід тими волами ходити, чумакувати, та й збагатіли. А бичок, що став уже непотрібний, доти стояв на сонці, поки й не розтанув.